Команда UAproGaming на зв'язку, і сьогодні ми розповімо про актуальні роздачі ігор та халяви, безкоштовні вихідні в Steam, українізатор для Elden Ring та офіційну локалізацію для Deep Rock Galactic Survivor. Не оминемо стороною і початок 11 сезону в Sea of Thieves та дізнаємось більше подробиць про Helldivers 2 та Horizon Forbidden West. Заварюйте смачний чай, не забувайте подобати це відео та написати коментар. А ми починаємо. 22 січня в магазині Steam розпочався фестиваль «Пірати проти ніндзя», який триватиме до 29 січня 20:00 за Києвом. Розпродаж тематичний та представляє ігри з тематикою ніндзя або ж піратів. Ви можете купити ігри зі знижкою, інсталювати багацько безкоштовних демо та ознайомитись з майбутніми релізами. Серед популярних тайтлів можна знайти Ghost Runner, Ghost Runner 2, Sengoku Dynasty, Pillars of Eternity 2, Shadow Tactics та Time Loop Sing Again Beach, яку ми дуже радимо придбати. Проте це ще не все. У крамниці жетонів Steam ви все ще встигнете забрати три безкоштовних предмети, два анімовані аватари та один анімований стікер, якщо досі цього не зробили. До 1 лютого 18:00 за Києвом в магазині Epic Games триває роздача гри головоломки Infinifactory. Це гра головоломка від Zachtronics, творців Space Jam та Infiniminer. У грі ви будуєте фабрики, які збирають продукцію для ваших інопланетних володарів, і намагаєтесь водночас не загинути. Ігролад побудований у 3D-середовищі від першої особи. Сюжетна кампанія налічує понад 50 головоломок, аудіозаписи та інші елементи. Крім цього, ви можете експериментувати з різними блоками та механіками. Гра підтримує Steam Workshop, у якому можна створювати, ділитись та грати в користувацькі головоломки. А щоб не пропускати роздачі та цікаві новини, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми значно оперативніше про це все розповідаємо. У магазині indiegala теж розпочалась нова роздача. Там безкоштовно віддають гру HotFloor. Часових обмежень акція немає, але краще додати тайтл до бібліотеки одразу. Це гра в жанрі екшн-паркур. В ній вам доведеться бігати, ковзати, стрибати, маневрувати і тому подібне. І звісно, все, що потрібно, щоб уникнути смертельної лавини. Однак рівні досить схожі між собою, а ігролад, який мав би бути швидким та динамічним, чомусь повільний. Щоб забрати гру, перейдіть на сторінку роздачі, спустіться вниз і натисніть кнопку Add to Library. У магазині Steam розпочались безкоштовні вихідні. До 29 січня 20:00 за Києвом можна пограти у This War of Mine.
Крім цього, до 1 лютого її можна придбати з 85% знижкою усього за 62 гривні. Це гра про виживання під час війни, у якій ви керуєте групою цивільних жертв, що ховаються у розбитому будинку у вигаданому місті Погорен, Гразневія. Ваша основна мета – залишитись живими під час війни, використовуючи інструменти та матеріали, які ви можете зібрати. Для цього потрібно створювати, торгувати, збирати ресурси. Гра має кілька різних закінчень для кожного персонажа. Вони залежать від рішень, які ви приймаєте під час проходження. Гра була оновлена до версії Final Cut та розширена новими сценаріями, локаціями та персонажами. Зверніть увагу, що в Steam для гри доступний українізатор. Посилання на нього ви знайдете у описі під відео. В Sea of Thieves вже розпочався 11 сезон. Також Rare показали відеоролик з основними нововведеннями. Серед цікавого можливість обирати квести прямо зі столу капітана, за виконання якого ви отримуєте трохи досвіду. Додали нові досягнення та скарби, оновлені завдання в пляшці, новий Plunder Pass та багато іншого. Якщо ви втомлювались довго пливти до потрібного завдання чи подій, то до неї тепер можна дістатись значно швидше, обравши його на столі капітана та пірнувши у воду, а винирнути вже біля потрібного місця. Це безсумнівно має пожвавити морські баталії, адже таким чином можна пірнати на різні події і шукати наївних жертв. До форту Фортуни чи форту проклятих можна дістатись лише традиційним способом. Рівні торгових компаній зросли до 100, крім братства рибалок. Отримавши максимальний рівень, ви здобудете досягнення та кілька косметичних речей. Змін зазнали і вже наявні подорожі та завдання, як от затонулий корабель та завдання в пляшці. Вони не давали багато скарбів, тому активно ігнорувались гравцями. Зараз же розробники наполегливо рекомендують виконувати подібні завдання, нагорода буде виправданою. Переходьте на наш сайт uaprogaming.com.ua, щоб ознайомитись з іншими змінами. А ми рухаємось далі. Для Elden Ring нещодавно вийшов фанатський українізатор від користувача LikeABot. Він змінює наявну англійську текстову локалізацію та має дві версії для чоловічого та жіночого персонажів. Щодо інших особливостей, то не перекладені деякі шаблонні повідомлення і недоступна гра в мережі. Покликання на українізатор та відеоінструкцію по його встановленню залишимо у описі під відео. Deep Rock Galactic Survivor, який має вже вийти в першому кварталі 2024 року, отримує офіційну українську локалізацію, над якою працюють Unlock Team. Це одноосібна стрілялка, яка базується на всесвіті Deep Rock Galactic. Ви будете грати за дворфа-шахтаря, який потрапив на небезпечну планету Гоксес, де вам доведеться виживати, добувати ресурси, будувати бази та воювати з ворожими істотами.
Гра має елементи Bullet Hell, roguelike та ізометричного бойовика. Ви зможете вибирати з-поміж різних класів зброї, вдосконалення та артефактів, щоб створити свій унікальний стиль гри. Плекаємо надію, що розробники зможуть додати до неї кооперативний режим, хоча б для двох гравців. Тож переходьте за посиланням у описі і додавайте гру у бажане, щоб не пропустити її реліз та підтримати локалізаторів і розробників. Реліз науково-фантастичного шутеру Helldivers 2 вже не за горами, тому Arrowhead Game Studios випустили ігроладний відеоролик, у якому показали цікаві деталі. У першій частині Helldivers ігролад був з видом зверху та обмежував вас у пересуванні. У сиквелі ж гравці здобудуть більше свободи та камеру від третьої особи. У грі з'явиться нова раса — механізовані роботи. Тож, як і для інших ворогів, вони вимагатимуть розробки нової тактики та стратегії. Як і раніше, виконуючи місії, ви будете знаходити цінні ресурси, які можна використовувати для покращення вашого персонажа, придбання зброї і тому подібне. Іншою валютою є медалі, які ви здобудете за виконання операцій та особистих доручень. Використати їх можна на різні візуальні покращення шоломів, броні та зброї. Нагадаємо, що Helldivers 2 вийде 8 лютого 2024 року. Вартість звичайного видання становить 1199 гривень. 21 березня на ПК вийде довгоочікуване продовження Horizon Zero Dawn з назвою Horizon Forbidden West Complete Edition. Це видання також включає розширення Burning Shores, яке продовжує подорож Алой та переносить гравців на вулканічний архіпелаг після завершення основного квесту. Версія для ПК має розблоковану частоту кадрів, можливість налаштування графіки, підтримку таких технологій, як Nvidia DLSS 3, генерація кадрів AMD FSR і Intel XeSS, та навіть Nvidia DLAA для покращення зображення. Крім цього, грати можна в широкоформатному співвідношенні сторін 21:9, 32:9 та навіть 48:9 із підтримкою до трьох моніторів. Для швидкого завантаження працюватиме технологія Direct Storage, яка дає змогу максимально ефективно використовувати SSD-накопичувачі. У грі є також розширена підтримка контролерів та сумісність з основними фішками DualSense, як от адаптивні тригери, вібрації і тому подібне. Якщо ви придбаєте повне видання Horizon Forbidden West вартістю 1699 гривень, то здобудете бонуси у вигляді косметичних предметів, а прив'язавши обліковий запис Steam до PlayStation, здобудете ще й вбрання та спис для нори у візуальному стилі спадщина. Не забувайте вподобати це відео та написати коментар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, донатьте на підтримку Збройних сил України та зустрінемось у новому відео.